Привіт. 20 година, 17 квітня 24 року, середа. Минулого тижня я виклав ролик про емоційне вигорання. Як виявилось, він багатьом зайшов і зацікавив. Запросив і створив зустріч в Zoom. Цікаво було, скільки прийде. На даний час 20:01. Учасників лише я. Але вирішив, що запишу коротке відео, де розкажу свої думки про емоційне вигорання і дам не 5, а 2 вправи для того, щоб справді було легше і цікавіше. І, до речі, середа, 20 година, у мене вільна. Це означає, що можемо проводити індивідуальні консультації. Це так, запрошую. Що ж можу розказати? Спочатку представлюся про себе. Я Микола Громов, мені 45 років. З 10-го року працюю на керівних посадах, менеджером. А з 2002 року я займаюся активними продажами. Взаємодія з людьми, психологія продажів, менеджмент, маркетинг, тайм-менеджмент. Це все аспекти, якими я займався до цих пір. В минулому році закінчив 2 ступені гештальт-терапії. На даний час думаю щодо сертифікації або не сертифікації за цим напрямком. Надаю послуги консультування, тому що психологія – це лише частинка, невеличка частинка нашого життя. Отож, чому я тут? Я тут для того, щоб розповісти і поділитися з тим або з тими, кому це буде цікаво, інформацією саме про вигорання. Так, працюючи на досить високих посадах, я визнаю, що вигорів. Вигорів емоційно. Але одного разу мені вдалося не вигоріти. Що ж відбулося? Відбулася травмуюча подія, а саме я потрапив до автомобільної аварії. Після цього напруга, як я побачив, переросла в критичну масу. Мої помилки, які я робив по відношенню до самого себе, також набрали критичної маси. І я почав розуміти, що щось не таке, щось не так.
Тому, якщо розповідати, то про вигорання можна сказати таке. Етапи прості. Спочатку відбувається невдоволення чимось, потім виникає напруження. Після цього легка меланхолія або хандра. Потім наближаємось до депресії. Сама депресія. До речі, до цих, включно з депресією, ще можна попередити психоемоційне вигорання. Як, розкажу пізніше. Вигорання. Вигорів, впав, попіл і... А що далі? А далі хтось знаходить сили, хтось не знаходить. Я знайшов сили і, як той птах Фенікс, почав самого себе, свою особистість знову ліпити, збирати докупи. Вважаю, що зібрав, тому що те, що я зараз роблю, мені подобається. Я вчуся бути щасливим щодня і розповідаю про це в своєму каналі, на Фейсбуці, при роботі з індивідуальними клієнтами, навіть при роботі з груповою терапією, яку я проводив в парі з сертифікованим терапевтом, психотерапевтом, психологом. Було цікаво і був цікавий досвід. Думаю над тим, чи потрібно повторити. От коли людина вигоріла, до речі, ще є одна проміжна ланка, коли людина перед тим, як вигорає, починає займатися на роботі всякою фігнею, яка відволікає її від процесу вигорання, то це вигорання може або розтягнутися в часі, або взагалі не відбутися. Добре, я вигорів. Свідомив. Що ж робити? Я почну з останньої вправи, яку я собі написав, але розкажу я її про неї першою. Уявіть, що ви померли. Я уявляв, що я помер, мене поклали в гроб, закрили кришкою. Я закрив очі, закрився з головою і лежав і уявляв, що на кришку гроба падає земля. Блін, я задовбався слухати, як вона падає, грудки б'ються, все шуршить. Хвилин 15, напевно, пройшло. І потім за вікном заспівали пташки. Я психанув, встав і більше такої вправи не робив. Чому я розказав? Та, можливо, когось зацікавить, хтось вирішить пройти мій досвід.
Тепер, коли дійсно відбулось вигорання і в процесі цього я відчуваю, що мене накрило повністю. Що я робив? Я сповільнювався. Російською мовою замедлення. І рухи, дихання, погляд. Я намагався в 10 разів це робити повільніше. Пробував робити ранкову гімнастику. Або саме тоді, коли мені було хріново, я робив вправи. Перша вправа – це надто уповільнене присідання. Одне присідання – одна хвилина. Офігітельний досвід. Попробуйте. Більше 3 присідань за 3 хвилини я не зміг зробити. Я просто впав. Просто впав від фізичної втоми. Ні, ну можливо, получиться. Я навіть на відео записав, але викладати не буду. Дуже інтимно. Що ще? Стояв на одній нозі, фіксуючись і зацепляючись поглядом за точку на протилежній стороні. Стояв до тих пір, поки нога не починала труситися і не підкошувалася. Потім міняв ногу. Цікава вправа. Почав гуляти. Є така ще штука, як вправа писанка. Берете листок паперу, краще зошит, ручку, краще олівець. І я починав писати. Я, Микола Громов, дата, час. Розпочинаю писанку в місті. Тоді був Хмельницький. І писав. Писав, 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 писав. А що, як то кажуть, на ум збреде? Самокатом. Виписався, після цього підводив риску і писав: я, Микола Громов, писанку завершив. Дату, час, в місті, а тут, де вже свідомість тебе застане. Деколи я завершував писати в Рівному, деколи я завершував писати в Вінниці, деколи в Хмельницькому. Так уявно я переносився в всі місця. Коли вигорання і коли йде відновлення після вигорання, потрібна така штука, як закриття світів. Про це можу написати, якщо буде звернення в особисте. Закриття світів, нежилих особливо, дає повернення сил і енергії.
Що таке світ? А от гурток, на який я ходив в 3 класі, фотогурток будинку піонерів. Так, я з тих часів, що ще були будинки піонерів і були гуртки. Ось таке. Що ще? Дуже проста і дієва вправа. Самообнімашки. Пробуйте так посидіти 2-3 хвилини, дивлячись в одну точку. Да, руки можна міняти. Можна себе погладити. Звертайте увагу на своє тіло. Повірте, я відчув на собі, стає легше. Хандра, депресія і всяка фігня зникає. Коли мені хреново, я починаю рухатись. 20 хвилин походив, відволікся, подивився, але без смартфона, гаджетів, навіть без наушників, слухаючи шум вулиці, людей. Дуже корисно після вигорання душевна бесіда. Та проста бесіда по душах. Тоді душа відпочиває. З неї знімається напруження. Стає легше на душі. Потрібно знайти співрозмовника. І ще вправи, але так як дуже багато прийшло сьогодні, тобто ніхто не прийшов, я про них розповідати не буду, бо це потрібно розповідати в діалозі. Рекомендую також вправу «Пошук часу». Запитайте про неї, я розкажу, але індивідуально. І найцікавіше, що після вигорання дуже добре заходить розробка особистої стратегії. Спочатку на 3 місяці, потім на рік, потім на 5, навіть в цей буремний час. Пробуйте. Так, я дивлюсь туди-сюди, бо в мене якраз на телефоні відео, а на комп'ютері я записую. Подумаю, кому викласти цей запит. По запиту. Кого зацікавить і хто мені напише, дай запис, подивитись, я його викладу. На сьогодні все.
Рівно 15 хвилин я чекав, ніхто не прийшов. Тому будемо вважати, що така штука, як сором і неможливість визнати, що я вигораю, що я можу вигоріти, визнати свою слабкість, саме це і стримало всіх від того, щоб прийти сюди. Тому що потрібно було прийти, включити відео і сказати: я Микола, і я вигорів. Я це визнаю. Я це можу зробити. Я вже сильний. Я вже цілісний. А дехто поки що це не може зробити. Якщо цікавить, як стати цілісним, якщо цікавить, як розробити особисту стратегію, або взагалі зняти напругу з душі, звертайтеся. Попрацюємо по менеджменту, трошки по психології, напишемо і розробимо особистісну стратегію, а там час покаже. Результат гарантую. Так, я гарантую результат. Будьте здорові, бережіть себе. На сьогодні все. Пока.